чотириста грам ледь теплої води. Додаю сюди, ой, виключила, сім грам сухих дріжджів. вісім, не обманула. Великої пачки не було, взяла маленьку пачку дріжджів. І додаю сюди ще стільки ж цукру. Зараз все це розмішую. Я не буду його залишати, мені найважливіше їх зараз розчинити. Водичка ледь-ледь тепла. Так що пальчик встромили, чувствуєте, що тепленька, значить це ок. шістсот грам борошна. Додаю сюди десять грам цукру. Цукра, господи, що я кажу? десять грам солі. Сіль додаю в борошно, а не до рідини, тому що сіль заважає працювати дріжджам. В борошні, поки вона розчиниться, дрожжі вже розчинені, вони почнуть працювати. І я хочу сюди додати хмелі-сунелі трошечки. Буквально тут десь чайна ложечка вийде. Все, тепер додаю сюди дріжджі з цукром і водою. Тепер вимішую спочатку ложкою, а тепер руками. Тепер починаю відбивати.
Трошечки порозтягую. Розтягую я так іду по кругу. Спочатку трошки порозтягую, а потім вже додам олійки. І ще з олійкою порозтягую. Такі розтягування так, також це добрий заміс, коли вологе тісто. Верніше, легкий заміс. Розтягування вони, в принципі, гарні. Трошки олії. Тягну. Поки з'явилася олія, яка можна повідбивати. Відбиваю я і складаю. Таким чином, як одночасно два метода замісу. Відбивання добре впливають на структуру і на заміс, і розтягування так само, і на розвиток дріжджів. Таким чином я, ну, хвилин п'ять-десять позамішую. Чомусь відбиваю правою рукою, а болить ліва.
Вже починає тягнутися. Вже тяжко відривати. Значить, будемо тягнути. Розтягуємо по кругу. Так, зараз я єдине, що переложу тісто, помию мисочку і переложу його в чисту мисочку. Мисочку я помила, додаю сюди трошки олійки. І кладу наше тісто. Ну, в принципі, вже гарнесенько тягнеться. Ще пороблю такі маніпуляції.
Тепер накриваю плівкою і залишаю відпочивати а, десь хвилин на тридцять. Через тридцять хвилин я зроблю першу складку, тому що руками досить складно вимішати гарно тісто. Тому доводиться хитрувати і використовувати час, і склада-, відповідно складати його. Півгодинки гуляю і складка перша. Отже, пройшло півгодинки. Зараз я буду складати своє тісто. Я вже бачу, що дріжджі почали працювати. Тісто вже збільшилося. Навіть пузирьочки з'явилися. Ручки водичкою обов'язково. І складаю. І залишаю ще на півгодини. Я зроблю, мабуть, дві чи три складки. Я подивлюся по часу, що у мене буде. Півгодини ще йдемо гуляти. Пройшло ще півгодинки. Друга складка. Тісто вже росте. Ручки водичкою. І залишаю, це, мабуть, остання складка, більше я складати не буду, вже так добре пузириться. Залишаю ще десь хвилин на тридцять-сорок. І далі вже хай підходить, далі вже буду працювати з ним.
Отже, пройшло десь хвилин тридцять-сорок. Я а, натерла на тертку, це в мене сир моцарелла. Тут десь триста грам. Деко вже застелила пергаментом, а, олійкою помастила. І зараз на деко формувати фокаччу я буду прямо на декою. Зараз. Тісто. Таке гарне, красиве. Чиста мисочка. Руки треба змастити чимось. Водичкою. Невдало впало. Я, мабуть, руки все-таки змащу олійкою. Так, всередину сир. Я хочу, щоб багато сиру було. Фокачча. І ще я хочу зверху сиром.
Все, тепер я відправляю в духовку. Духовка розігріта до двохсот тридцяти градусів і випікати двадцять п'ять тридцять хвилин. Отже, фокача спеклася, дуже м'яка, а, і дуже гаряча. Я не дала їй схолонути. Ай, такий собі хлібний сир. М. І хмелі-сунелі добре відчуваються. Структура гарненька. Це край тут сиру не, особливо небагато. Блін. Дуже смачна. І, в принципі, доволі швидко робиться. Коли піца надоїла, або хочеться щось швиденьке, шикарно. Або замість хліба так само шикарно. Обов'язково зробіть. І напишіть, який у вас результат.